Как принято говорить, у России два союзника – армия и флот, и у России есть два врага. Это шапкозакидательство и разобщенность.
Смехотворными они назвали смерти русских детей. Это нужно запомнить.
Человек, о котором неизвестно ничего. И вот это звенящее ничтожество, этот червяк какой-то, глист, говорит, Евросоюз считает недостоверным, близко к нулевой достоверности информацию из России.
В новый дом в этот. Вот это я кружок, блядь, снял.
За этой хуй мы в 3 часа ночи проснулись.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Сьогодні я вам розкажу про таке. Але перш за все, не забувайте обов'язково лишити нам вподобайку для поширення всього зібраного контенту. Звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про наш збір на два пікапи для сил протиповітряної оборони. Посилання на банку в нас в описі. Маємо обов'язково дозбирати суму, якої нам не вистачає. Ну і починаємо ми із Breaking News, тому що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт екс-міністра оборони Російської Федерації, воєнного злочинця Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу, той який Валера Герасимов. Помните оце легендарне від Пригожина «Герасимов, Шойгу». Так от, тепер, судячи з усього, Путін хоч не сам буде гнити за ґратами. Шойгу і Герасимова підозрюють у військових злочинах, у завданні ударів по цивільних об'єктах, заподіянні надмірної шкоди мирному населенню, а також у злочинах проти людяності. Я б ще додала, але нехай суд займається тим, що є. Тож, далі все, що ви побачите, це фактично, знаєте, як наші сили оборони салютують рішенню Міжнародного кримінального суду. Вже навіть і не знаю, що правда, чи буде це вас здивувати. Чи здивуєтесь ви, коли я скажу, що сьогодні ГУР уразило польовий склад БК окупантів у Воронезькій області? Чому я сумніваюся, чому я так скептична? Та тому, що кучно йде майже щодня. Вночі на майданчиках зі снарядами, чия загальна площа становить 3500 квадратних метрів, виникла пожежа із детонацією, та яка триває й досі. З огляду на розміри самого складу, схоже, скоріш за все, вибухатиме ще довго.
Склад горит нахуй. Вот это из-за этой хуй мы в 3 часа ночи проснулись.
А тому, що не треба було починати. Ну і Білгород, друзі, наш. БНР принаймні однією квартирою увійшло до складу України. Або, може, це якесь нове прочитання оберегу, коли протиповітряна оборона не справляється. Хрестик з іконкою не працює. Викидай прапор України із вікна, і дрон тебе потенційно, ймовірно, не точно, але облетить. Ну, а де прапору немає, там, звісно ж, бабах. Гучні прильоти та вибухові пропущені цієї ночі підняли з ніг на голову і білгородців. І окрема подяка, звісно, всім і кожному, хто для нас знімає, фільмує, кадрує і потім викладає кадри того, як в них бабахає.
А! В новый дом уеб в этот. Вот это я кружок, блядь, снял.
Ні, ну чесне слово, таке враження, наче Росіюшку хтось зурочив. В них що не день, то якась масова трагедія, де гинуть люди. На окупованих територіях, як он у Севастополі, свої ж проти своїх кидають ракети. У Дагестані стріляють свої ж по своїм. Ну а тепер у Москві ще й палять своїх же. А я вам так скажу. Добре, добре, що гинуть не на СВО. У Московській області добу гасили будівлю оборонного інституту науково-дослідницького інституту «Платан» у місті Фрязіна. За офіційною версією Міністерства надзвичайних справ, пожежу спровокувала несправна проводка. Хочете іншими словами, простіше? На перевірку і ремонт. В Росії грошей більше немає. Все пішло, звісно ж, на війну. От трагедії і стаються. І як результат серед путіністів мінус 8 людей. Двоє загинули під час пожежі, намагаючись вистрибнути із будинку, і дивно, що вони там ловили. Ще шестеро загинули в самій пожежі.
Все в житті має свої причинно-наслідкові зв'язки. Але щось я не пам'ятаю якогось відео, аби росіяни так сиділи і хник-хник-хник через те, що вони роблять в Україні. Ну і своїх оплакувати, звісно, вони не збираються. Все, що треба робити, це безкінечно шукати винних. Спочатку Росія окуповує території ментально, релігійно, культурно чужі для себе. Так було з Ічкерією, з Дагестаном. Потім окупація дійшла і до півострова Крим, до домівки кримсько-татарського народу. Війною, в'язницею вони випалювали міста та знищували незгодних. І вирішили, що все і всіх вже перемогли, нагнули через коліно. Ну а тепер бідкаються, що чомусь тією ж війною, кров'ю та репресіями не змогли знищити релігійний, як вони кажуть, екстремізм. Тобто в Росії пропагандисти навіть допустити не можуть думку, що це, наприклад, національна визвольна боротьба або банальна помста окупантам. Для них це все екстремізм. І вина в тому тільки і лише, як виявилось, ворожої літератури. А далі більше. Смішно, смішно, адже вони оголосили, наприклад, ЛГБТ екстремістську організацію. Ці варвари, ці агресори геї. Письменників назвали терористами, кинули за грати 15-річних дітей, що всього-навсього роздавали антивоєнні листівки, назвавши їх злочинцями. Ну, а справжній терорист прийшов і виїхав Росію.
Не готово посидеть и подумать, а как вот эту ситуацию разрулить нормально. Лучше молчать. Вот как вот, пожалуйста, этот дагестанский персонаж. Молчал, как сфинкс в песках. Максимум, что он тут сказал, он со своими сыновьями не разговаривал. Это охрененно отвадило их от ваххабизма, правда? У них уже кукундель усвистел. Ну, а тут папашка такой, да че там с вами базарку качать. Еще, наверное, через губу им сказал, что за фуфло ты мне тут двинул. <clears throat> Это ущербная линия поведения. Проблема религиозного экстремизма никуда не делась.
У нас почему-то принято считать, что вот тогда в результате контртеррористической операции на Северном Кавказе гнездо международного терроризма разгромили. <clears throat> Потом в Крыму изъяли продукцию вот этого нигде никем никогда не зарегистрированного меджлиса крымско-татарского народа. Потом в Сирии Бармалеем вломили. И вроде как все, проблема сама по себе исчезла. С чего вдруг? С того, что это так хотелось? Давайте вспомним, когда в нашу страну впервые потекла подобного рода литература. Это конец 80-х годов. Сначала это были единичные экземпляры, но они тиражировались. <clears throat> Ну, люди моего поколения, уж тем более те, кто старше, распрекраснейшим образом знают, что такое самиздат. Так вот, поступал тамиздат, а с него делался самиздат. А потом, по мере того, как государство отдало в частный сектор все эти типографии, издательства и прочие копировально-множительные услуги, это можно было шлифовать, не отходя от кассы. И в 90-х годах этого наделали такое количество позиций. Откройте, вот те, кто сомневаются, <clears throat> федеральный список экстремистских материалов. Вы посмотрите, какой процент там содержится ваххабистской литературы.
Та то все література, яка друкується, звісно, це вона винна, а не Росія. Ну окей. Ну і, друзі, шок-контент. Маргарита Сімонян зламалась. Все, несіть іншу. Авторка мого улюбленого хіта. Та що там воювати з Україною? Подавимо її вогневі точки за 3 дні. Тепер каже, ай-яй-яй. Шапкозакидательські настроєння обов'язково грають проти нас. Я дико перепрошую, а це раптом не те твої дружки щоденно. Я підкреслюю, із програми в програму захоплюють Європу, бомблять Берлін, мочать ноги в Тихому океані. Це не ви ракетами погрожуєте Лондону та Вашингтону, а тепер шапкозакидательські настрої погані. Я одним словом так і не зрозуміла, чи то Сімонян без трусів на програму прийшла, чи хрест забула вдома. Ну, а далі каже геть смішне, що у Росії є два союзники – це армія та флот. Якщо мова йде про Чорноморський, то здається, що союзник вас зрадив, його більше немає. Якщо ви про інші свої флоти, то просто дайте трошки більше часу. Як Малюку, так і Буданову.
В своей истории вообще не часто А если и проигрывали, то проигрывали по двум причинам всегда. Или по обеим одновременно, или по одной из двух. Как принято говорить, у России два союзника — армия и флот, и у России есть два врага. Это шапкозакидательство и разобщенность. Что такое шапкозакидательство? Это вранье, по сути. Мы помним, что термин появился во время Крымской войны, которую мы все-таки проиграли, и она стоила нам не только Крыма, по большому счету, но и жизни царя Николая I, который, поняв, что он проигрывает, специально, будучи сильно простуженным, в одной легкой там мундире, не надев ничего потеплее, вопреки советам врача, вышел принимать какой-то смотр войск, заболел и умер от воспаления легких. Он не мог просто больше это все выносить, видя, куда это катится. И вот во время этой войны командующий, полководец докладывает командующему, попивая шампанское, что да что мы этих французиков шапками закидаем. Закидали? Мне очень понравилось, как на этой неделе Белоусов, наш новый министр, сказал на встрече с теми, кто строит там определенные здания для нашего Минобороны, очень жестко он сказал: нет, вы только попробуйте не сдать это в срок, только попробуйте. Это будет уголовная ответственность, ваша уголовная ответственность. Я напоминаю нашу с тобой идею о том, что хорошо бы вообще ввести уголовную ответственность за вранье. У нас же есть уголовная ответственность за фейки в армии, да?
Я б все ж таки трошки додала. У Росії, якщо говорити про два вороги, хоча їх насправді набагато більше, то це Путін і російська пропаганда. Ну і ви чуєте, і коли, зокрема, вона говорить зараз, і не тільки вона, чим пахне. В московських студіях запахло поразкою. Як же гірко вони тепер оцінюють свої шанси на перемогу. Ну а раніше скрізь казали, що Росія ніколи не програвала, аж раптом Маргарита Сімонян долистала до невідомих сторінок російської історії. Ще вчора Ольга Скабєєва так смакувала кожну атаку по українському місту. Вибухи, смерті, кров – все в ній викликало посмішку диявола. Ну а сьогодні, як це так? Як нас обстрілюють? Наші окуповані пляжі у вогні? Як це світ не реагує на події у Севастополі? А що мало НАТО робити? Як ви? Почати нас бомбити, хочеться спитати у недорогої Ольги Скабєєвої. Чи може вам ракети дати, щоб ви більше наших людей повбивали? Але іронія долі полягає в тому, що росіяни знову бомблять самі себе, навіть на окупованих територіях. Під Севастополем на пляж швидше за все впала російська ракета комплексу протиповітряної оборони Тор-М2. Радіус дії цього комплексу 15 кілометрів, висота ураження 10 кілометрів. Тож виходить, що російська протиповітряна оборона, прости господи, це ще один союзник України.
Четверо детей, пострадавших при обстреле Севастополя, находятся в тяжелом состоянии. Только что сообщили в детской клинической больнице в Москве. При поступлении всем пациентам уже провели компьютерную томографию. После обследования будет выбрана тактика их лечения. Самолет МЧС Ил-76 доставил в Москву 22 пострадавших в результате абсолютно чудовищного украинского террористического удара по пляжу в курортном Севастополе. Привезли в том числе 12 детей. Но западные СМИ удар американской ракеты «Атакамс» не заметили. Официальный представитель Евросоюза по внешней политике Петр Стано считает недостоверными сообщения о теракте с применением ракет НАТО. Генсек НАТО после удара сказал, что поставки дальнобойных ракет США и Альянса не делают западные страны участниками конфликта. Спешу Йенса разочаровать, естественно, делают. И ответ России, естественно, будет. В Министерстве обороны США это, кажется, уже начали понимать. Представитель Пентагона майор Чарли Дитц попытался оправдать Вашингтон, заявив, что ВСУ якобы сами выбирают цели при нанесении ударов по России, а США здесь, ну, никак ни при чем. Это, как известно, вранье. Накануне, по пока не подтвержденным данным, армия России сбила первый разведдрон США над Черным морем. Ну, то есть, если информация подтвердится, то начало уничтожения Global Hawkов и Риперов наконец-то положено. В Госдепе США спустя 24 часа после атаки «Атакамс» цинично выразили свое сожаление. А тут же все обвинения Москвы назвали смехотворными и неподтвержденными. Еще раз, смехотворными они назвали смерти русских детей. Это нужно запомнить.
Ай-яй-яй-яй-яй, просто насолоджуйтесь. От робіть, як я, насолоджуйтесь. Бо я прям бачу, як у пропаганди вже не вперше горить жопа. Ще раз. Спочатку реальні терористи постріляли росіян у Підмосков'ї в Крокус Сіті Холі. Потім росіян порізали і розстріляли в Дагестані. Самі росіяни розпочали війну. Спочатку в 2014 році на Донбасі, а потім в 2022 році терористичними атаками і нападами. Фактично все це зробили із усією Україною. А терористи ми! Ну окей, добре. А далі прям зараз буде оргазм у вас від Соловйова. Не дивуйтесь. Адже він розказує все, все прям, що надо начинать наконец-то, вот только сейчас воевать жестко, жестко так мстить за Севастополь. Ну, в принципе, да, вже час, конечно, мы так испугались.
І, до речі, росіяни, як і завжди, звинувачують геть у всьому, що несеться, не, пробачте, Путіна, Шойгу, Герасімова і їхніх воєнних злочинців, а бідних нещасних геїв із Європи. Ну при чому? Ну, намоха, скажіть мені, при чому тут знов ці геї?
Значит так. Мне очень сильно надоели вот эти все сказки про доброту, про да ну ладно, да вот не знают, не понимают. Давайте смотреть правде в глаза. Мы имеем дело с террористами. Киевский режим – это террористы. И они ими были с 2014 года. Удар по пляжу Севастополя – это что, новость? Ну, давайте вспомним. Не так много лет прошло, да, Зургресс?
2014 год, Зугрес, 10 лет назад.
Совершенно верно. Удар по пляжу.
По-детски.
Европа что-нибудь видела? Она видела растерзанных деток? Не видела. Убийство в Одессе. Европа что-нибудь видела? Не видела. Теракты, которые были один за одним, видела, не видела? Что мы сейчас хотим, чтобы они вдруг встали и сказали: ой, вы знаете, да, действительно, как нехорошо. Это же надо, какой кошмар. Встает абсолютный, вот просто пи*** во всех смыслах этого слова, человек с непонятной сексуальной ориентацией Петер Станно. Еще и словак, позорит свой народ, человек, о котором неизвестно ничего. И вот это звенящее ничтожество, этот червяк какой-то, глист, говорит, Евросоюз считает недостоверным, близко к нулевой достоверности информации из России. Мразь, иди посмотри в глаза семьям убитых детей. Недостоверный? Вот когда тебя будут судить, как Борреля, Урсулу фон дер Ляйен и всех прочих, то в этот раз решение трибунала, я не уверен, что он будет в Нюрнберге, может, выберем другой город, будут крайне жесткие, и такие, как ты, ответишь. Вы, ненавидящие своих детей, не имеющие своих детей, вы, извращенцы всех видов и типов, вы, считающие, что превыше всего, это ваше право на извращение. Вы ненавидите русский народ. Поэтому вчерашние кровавые жатвы в Севастополе вас радуют. Притом интересно, как моментально изменилась вся риторика вот Украины. Все, это уже не наши люди. Все.
Гражданские оккупанты.
Подонок, Подоляк говорят, что это гражданские оккупанты. Что погибшие дети гражданские оккупанты?
Да.
Но зато у ни одного человека в Крыму теперь нет ни малейшего сомнения о том, как к ним относится ненька.
А мінуси будуть якісь? Ну і фіналочка, друзі. І ти, бруд, пам'ятаєте оце легендарне? Росія розчавлена, роздавлена і знищена зрадою. Такого вони точно не очікували від свого ледь не найближчого партнера. Сербія посадила Путіна на пляшку. Так, пробачте, це мої вологі фантазії, хоча, якщо фігурально, то справді посадили. Бо москалі, які думали, що за гроші купили собі Сербію і зробили з їхнього очільника карманного президента, раптом дізнались, що Вучич погодив передачу сербських боєприпасів Україні. Ще раз, сербські, якщо хочете, православні боєприпаси тепер розривають на шмаття російських хлопчиків на фронтах. Фу-ху-ху-ху.
Сербия после этой новости для вас по-прежнему является там братской страной? Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Я не знаю, как у вас. Я могу сказать за себя, как частное лицо, безответственное частное лицо. Вообще никакого интереса Сербия не представляет. То, что Сербия повела себя как последняя конченая шлюха, мне кажется, тут даже спорить не о чем. Им нужны были 800 миллионов евро? Серьезно? Мы в итоге снаряды у корейцев покупали. А они не могли эти снаряды продать нам? Могли. Отвечаю, могли. Просто не захотели. Ответ, что не могли, потому что сложности с транзитом, санкции. Да кого колебут ваши проблемы, товарищи сербы? Вы заработали 800 миллионов евро на русской крови, как обычно, как это делали наши так называемые союзники, братья и все остальные бесконечное количество лет. Я как только слышу разговоры про то, что мы должны там кому-то помочь, мы должны, значит, забыть об обидах, потому что мы же империя. Слушайте, империя – это те, кому платят, а не те, кто как лохи позорные платят сами тем, кто их продает, предает раз за разом. Вот
Ох, сиротинушка казанская это Россия, да, брат за братом как-то или сестра, хрен его поймешь, отказывается дружить з братським народом. Спочатку Україна, тепер і Сербія. Ну що ж, отак і лишається хіба що Північна Корея та Іран. Друзі, на цьому ставимо крапку. Ви обов'язково не забувайте задонатити на пікапи для сил протиповітряної оборони. Нам лишається геть трошки, ми маємо обов'язково цього тижня закрити наш збір. Лишайте свій лайк, коментуйте почуте і побачене. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати все зібране. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!